Переходять. Травичка, подивіться, яка зелена. Це вже я тут, я вже не помню, скільки раз косила, і вона вже знов повиростала. Треба всій садок викосити ще раз. Коли його все зробити, поняття не маю. Садок покосити, косу треба поклепати, садок покосити, картоплю викопати. О, все його треба робити, город коло хати пересапати. Коли йому раду дати, поняття не маю. Де того часу взяти? І рук. <clears throat> Богдан Турта, Люба Сафронівна, добрий вечір. Скоріше одужуйте і більше не хворійте. Міцного вам здоров'я. Дякую, Богдане. Все буде добре. <coughs> Марія, доброго вечора, пані Любцю. Скажіть, чи є у вас відео, як ви робите вареники з яблуками? Якщо немає, то розкажіть, якщо можна. Я навіть не помню, дівчата, ви думаєте, я помню? Марія, дивіться, замішую звичайне тісто, і так як я мішу, там в мене є відео, як я на вареники мішу. Вода, там те, мука, яйця і вода або молоко. На чому маєте, там можете замісити. Замісили тісто, гарно вимісили і яблука кришу, тільки беру солодкі яблука, кислих не беру. Цукру не даю в яблука. Можна корицею посипати, якщо вам подобається. А ні, то просто самими яблуками начиняєте, дрібненько ріжете, не трете, а ріжете кубиками. Ось. І робите вареники. Так як звичайні вареники, як з сиром, то так з яблуками. Яблук напихаєте туди і все. І тоді, як вони зварилися, в миску їх вибрали. Є, що люди беруть, вибирають з води, переполоскують холодною водою. От на друшляк вибрали, водою поляли, вони стекли, на стіл розстеляють, вони просохли, тоді збирають миску і вони не мастять нічим. Я зазвичай весь час так роблю. Беру, виняла з окропу в миску, поляла зверху медом або цукром посипала, і все. І там та юшка остається, що цукор топиться чи мед розтопиться. Тоді добре в нього мачати і можна так їсти, вони смачно виходять. О, бо як яблука кислі, то треба трошки всередину цукру давати. А дасте цукру, цукор починає до яблука топитися, пускає сік, і тісто розлізається, вони робляться, ну, несмачно. Мені не подобається так. Ось. А от коли яблука солодкі, робите вареники, вони дуже смачні виходять. Мене малі дуже люблять. Я думаю, якщо доживу, то в неділю я нароблю тих вареників, якщо Бог дасть, все буде добре. Юля Бойко, Богдан Турта, привіт. Юля, Марія, привіт. Інна, нічого, робота почекає, усе буде добре. Так, Інна, все буде добре. Богдан Турта, Тетяна Чепурник, добрий вечір, тихого вечора, скорішої всім перемоги. Аня, робота не вовк, ліс не втече, но часто втікає, дівчата. Часто не стоїть на місці. Тетяна, до мене Ігор теж свариться за мною, каже, треба, бо ж барабої викопати, все поробити. Він каже, що вони десь подіються, каже, ще один день покопаєш і каже, вам вже точно на зиму барабою хватить, а остальне коли буде.
Та воно то так, але ж і треба викопати. <laughs> Тетяна Чепурних, Люба, тримайся, видужуй, не хворій. Більше всього, що ковід зараз він багато людей качає, а я по твоєму рецепту зробила скумбрію. Смачної скумбрії. Я б теж з'їла, якби мені хто зготував. Ось, теж смачно, люблю таке. Ой, Юля Бойко, Аня, привіт. Може й бути, що той корона. Бо нині Наталка готувала сирний суп, там же ж цибулька жариться, морквочка, там такий аромат на всю хату стоїть. Наталя каже до мене: "Мамо, ти що, не чуєш, що воно пахне?" Кажу: "Наталю, нічого не чую. Абсолютно". О, потім пішла, вона: "Йди їж", встала, пішла їсти. Так же принюхувалася, так же принюхувалася до того супу. Не чую того запаху і все. Він же ж такий ароматний той суп, що то капець. Ні. Та й ото таке. Ну нічого, день-два воно все наладиться. Богдан, Вікторія, добрий вечір. <coughs> Тихого вечора. Скорішої всім перемоги. Таня Чепурних, Аня Сергіївна, привітики, миру, спокою, здоров'я. Надія Кудлай. Добрий вечір, Люба. Підкажіть, будь ласка, козлик де до 6 місяців не бився, тепер почав на мене лоба наставляє, лоба.